І так, дихальні вправи. Дихальні вправи, на мій погляд, це дуже класний інструмент для стабілізації стану, для зняття гострого стресового стану. Але є дуже, ну дуже важливе уточнення. Дихальні вправи потрібно робити вірно, щоб принести користь, а не шкоду своєму здоров'ю. Запам'ятовуємо, для того, щоб знизити тиск при виконанні дихальних вправ, ми робимо коротший вдих, ну тобто там на рахунок 4 ми вдихаємо, і довгий видох. Тобто на рахунок 6-7 ми видихаємо. Вдих короткий, видих довший. Тобто ми видихаємо раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Але якщо у вас і так знижений тиск і якась апатія, ви не можете там руки свої підняти, тоді куди ж вам ще заспокоюватись? Тоді ми робимо навпаки. Довгий вдих. Довго вдихаємо на рахунок 6, там 1, 2, 3, 4, до 6 вдихаємо. І різкий короткий видих. Тобто так. Оце для того, щоб ми з вами змогли підняти тиск і збадьоритись.